Щось пішло гарне, щось пішло не так. Ух тишка! І взяв. Дімончик, Дімончик. Сьогодні. А ось, ну, чесно, за себе скажу, а ось окуня. Це другий закид. Другий закид і, блін, десь хоче завести. Звісно, таких десяток набити, це, ну, дуже і дуже. Привіт, друзі! Сьогодні така рибалочка буде на судака. Може, хтось ждав судака, а може, хтось і не ждав судака. Але ж я дуже і дуже хотів половити судака, тому приїхав на свою таку улюблену водойму. Водойма платна. Водойма Миколаївської області, водойма називається Щербані. Отакі буду використовувати приманки. Приманки всі будуть компанії Wist. Wist – це український виробник. До речі, приманок взяв геть, ну, небагато. Потім покажу, що взяв. Хочу почати от з такої приманочки Твістерок. Назва цієї приманочки New Drago в розмірі 3,5. В такому лимонному кольорі. Зараз поставимо 14 грамчиків і спробуємо щось половити. Водойма мені дуже і дуже знайома. Ну, багатенько відео я тут знімав, і все було цікаво. Ну, скажімо так, завжди був з рибою. П'яток забросів, рибки нема, будемо змінювати. Щось будемо міняти, а змінимо колір. Ну, якщо сразу не клюнуло, будемо шукати місця. Рибаків на водоймі мало, тому все так заросло дуже і дуже сильно. Зацепився, обірвався, але ж там, де зацепи, може стояти і судак. Поставив офсетний гачок і будемо пробувати.
Та юхану. Не поняв, друзі. Щось пішло гарно, щось пішло не так. Була зацепа, ви самі бачили, я дригав, дригав і за... Ух тишка! І взяв. <laughs> Я не знаю. Любі друзі, ну самі дайте оцінку, що трапилось. Начебто зацепився, ще може так матюкнувся, кажу, блін, як воно мене задовбало. Вже другий зацеп, але ж тут офсетний гачечок, і думаю, блін, і ще й на офсетника зацепився. Дьоргав, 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 нічого не виходить. Наматую шнура, тинь-тинь-тинь, як оце відстрелив. Ну, точно відстрелив. Починаю мотати, щось якось не йде, а потім бах, пішло і ще й дригається. І от такенький судак тут, ну, кіло є. Я думаю, тут кіло є. Хоча, дивлюся, грам вже 800, але ж ми зважимо. Wist, о, самий-самий величенький на офсетному гачку і 10 грам. Незважаючи на те, що це платна водойма, тут не потрібно мати ні лінійки, ні вагів, але ж в мене є. Є і є бажання зафіксувати свій уловчик, тому що, ну, чим частіше я буду важити, дивитися, який уловчик, тим правильніше вам буду називати. А то сказав... Ой-ой-ой-ой. А то сказав кіло, а потім вже дивлюся, може і надурив, може тут грам 800. Тому треба трішки набити глаз, 745 грам. І ще можна, звісно, так лінійкою його бистренько зміряти. 40 сантиметрів до початку хвостика. А так, начебто, гляньте, да, і гарний. Багато хто думає, о, такий судак можна забрати і попасти на штраф. Але, напам'ятаю, частна водойма дозволяється забирати.
Про силікончик я вам розповів, про гачечок розповів. Тепер розповім вам про цю Саваду 83. Це 83-я Савада, повна її назва SW83LS з тестом 4 16 грам. Це 22-го року Савада, але ж вийшла в 23-му. Легенька палюгака, жорстка, жорстка, суха, суха, сучасні карбони, і все тут в неї дуже добре. Катушечку поставив Shimano Van... Ні, від Ванкіша тут тільки шпуля. Це Shimano Stradic 19-го року, але ж шпулька підходить ванкішевська. Ванкішевська шпуля легше набагато, чим рідна шпуля 3000-го Страдіка. Шнурок намотаний 0,5, азуровський, але ж він поки що експериментальний, поки я його тестую. 10 грам кидає палка дуже добре, але ж коли ставиш 14, вона вже просто розкривається, як, ну, от начебто просто от 14 грам для неї і зробили. Давайте поставимо джиг-ріг 15 грам. І у мене є такий заряджений в жовтому кольорі X-Вістик. 0,5 шнур, 15 грам. Якось один підписник писав, які шнури для яких вагів ти використовуєш. Дивіться, я на водосховищі у себе рибалю самим таким, скажімо, товстим шнуром, це 0,8. 20-25 я їм шмаляю. Тому п'ятнашку для 0,5 шнура, ну, мені здається, це дуже нормально так. Опа! Ну щось начебто так підсів, наче окунь. Блін. Щось мілке, а це мілкий судак. Ну, такого ми, звісно, відпустимо, незважаючи на те, що це платник. О, це дуже мілкий і підсів. Я навіть, чесно кажучи, думав, це якийсь вокунчик. В жовтому кольорі наживка, приманка, блін. Чого я її наживка. Ну, давайте десяточку X-Wist Fat. Фета поставимо.
Ох ти, гляньте, перший закид X Wist Fat. І ще на одинарному гачечку Барбаріан гачек. Покажу вам, що таке Барбаріан гачок. Але ж ну просто десяточка так плавно працювала, прям, блін, гадський окунь. Я хотів судака, але ж це, ну як гадський, гарний. Гарний, гарний такий окунь, гляньте. Звісно, тут півкіла нема. Нема півкіла. Гачка не показав, отака. Ай, дайте. Загиб такий бачимо, називається Барбаріан і Фет. Не пам'ятаю, зараз гляну, в якому він розмірі. Ну, дивіться. Звісно, таких десяток набити це ну, дуже і дуже гарно буде. Ось, X-Wist Fat, ну, правильніше Fat X-Wist 2,8 розмір. І, чесно кажучи, товстеньке це тіло мені подобається. І, чесно кажучи, на офсетний гачок, коли вдягаєш ці товсті тіла, воно краще тримається. Хотів глянути, де той Барбаріан гачок. Ось отакий гачок. Барбаріан форма. Дивіться, з великим вухом і от з таким загибом. Гляньте, мій палець, ну, правда, мизинець, хоча, може, да, гляньте, палець проходить. Взявся він десь на півдистанції. Може, там ще один буде стояти. Хоча більше хочеться судака. Даже такого судака в 400 грам, ну, для мене краще судака взяти на 400 грам, чим окуня на 600-700 грам. Опа! Трішки задумався. Блін, і начебто на протяжки, може, теж окунь.
Хоча ні, хоча це такий невеличенький судак. Судачок. І теж на фета X-вістового. О! Да, X-Wist Fat компанії Wist. Бачимо, вже друга майже поспіль, ну, скажімо так, перший закид окунь. Це, мабуть, чи третій, чи четвертий закид. Ось судачело такий. Втік, не захотів позувати, втік. Ще зробимо закид. Може. Ні, ну а чого міняти, якщо поки що три закида, дві риби. Ні, все ж таки це чотири було закида. Це був четвертий закид. Бо два закида я зробив проводочку, нічого не клюнуло. Опа, ось все. П'ятий закид. І три, така двойна. Блін, ну знову я дуже помиляюся. Знову, наче так, в окунево тільки що була клівака, тому що ну, двойна така дринь. І щось некрупне. Мабуть, да, звісно, це окунь, гляньте. Не помилився. Цей раз я 100% не помилився. Двойна дрожь в окунь. 5 закидів, 3 риби. Друзі, блін, треба щось змінювати. Поставити. Да. Останній зроблю закид і поставлю чи жовтого якогось, чи теж в лосі, але ж твістера. Давайте останній. Ну не можу так вести. 5 закидів, 3 риби, блін. Даже точку. Точно, я хотів ще точку змінити. Тут я вже половив, треба трішки змінити точку. Така буде рубрика «Що з собою взагалі взяв на рибалку». От 2,8 X-Wist, Fat X-Wist 2,8, Fat 2,8, але ж такому два кольоровочка, двохкольоровочка, колір 13. X-Wist в лимонному кольорі, ріпери в лосі, твістер New Drago, він у мене в трьох кольорах. Давайте, це сьомий, двохкольоровочка така, 15-й колір. Колір лох це восьмий. І такий вістик в розмірі 3,6 дюйма в кольорі 8. Біля берега вже дві кліваки було. І не можу взяти. Зараз бистренько є у мене була, я бачив, заряджена силіконка на маленьких вагах. Так, а де вона, де вона? Маленький X-Wist. Ось о, маленький X-Wist.
На п'ятерочки, бо... Да, п'ятерочка. На п'ятерочки, бо десяточка біля берега. Десяточки дуже багато біля берега, але ж дві поспіль кліваки і всі біля берега. Ну. Звісно, було б краще, якщо на фетика краще клівало, звісно, на нього краще поставити 5 грам, але ж, ну, заряджений є такий, будемо кидати такий. Опа, ось вжарив. Не буду брехати. Це другий закид. Другий закид і, блін, десь хоче завести в траву. Не хочу сильно форсувати. Якщо це окунь, то, ну, щоб не відірвати губу. Але ж це судачок такий, <laughs> як у мене один знайомий каже: Дмитрику, ти чого такого випускаєш? Це порціонний судачок, ми ж на платнику. А може, то у мене і кліваки були такого під берегом некрупного судачка? Так, а ну, зараз зробимо ще. Ого, взявся, любі друзі. Ось гляньте око, блін, а ось гачечок і ось гачечок. Двійник вийшов у нього, наче то якийсь бик, блін. Бик з рогами. Ого! Я навіть інструментом не можу достати. Гострі гачки, мощні. Пробили йому верхню пащу. О! Так, мені вже подобається. 5 грам. Паличка вже дуже гарно відіграє. Оп, відіграла. Тик, відіграла. Глибина, бачимо, тут не дуже велика. За глибиною треба трішки йти вліво. Опа, ось сьо, клівака. Глибина невелика, але ж рибка є. Теж окунь. Не дуже хочу я в окуня. Так, о, і ще й сам відпав. Ух, ух, треба бути обережним. Чуть не дало. Ну, якщо б двінашка б дала б в лоба, то б, мабуть, кіна б більше б не було б.
От тако. Ах, жовтий колір. Жовтий колір. Це судак, друзі. Це судак в жовтому кольорі X-Wist 3,6, 10 грам. І гляньте, судак. Ну, тут травичка під берегом, тому такий спротив він робить. Давай, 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 підходь, підходь, підходь. Ох, Дімончик, Дімончик. Сьогодні, ну, вже скільки разів сьогодні я думаю, що це судак, а це тащу не судака, а такого здоровенького окуня. Ну, де на яких водоймах на жовтий колір, можна його назвати лімон, ну, часто щуку ловлять. Щуку і судака. А ось, ну, чесно, за себе скажу, а ось окуня на жовтий колір, ну, я, чесно, не практикую. Даже де я мікрушу, у мене ні одної наживки нема в жовтому кольорі. А от на цій водоймі жовтий колір працює. Дивіться, походив я сьогодні, там точка одна є, там прийшлось мені в вейдерсах лазити, камеру не брав, заводь така. І глибинка там, і комишика дуже багато. То на той глибинці піймав одного гарного судака, він не попав в камеру, бо, ну, не брав з собою туди штатив, бо там глибоко було і невдобно. Але ж я там багато часу провів і можу сказати, що ото була одна клівака і все. На глибині чомусь зараз, ну, нема судака. Десь, мабуть, через декілька тижнів я приїду на цю водойму, але ж трішки в інші місця. Там, де я, ну, частіше всього знімав фільми. Там завжди і окунь, і дуже багато окуня, і непогані судачки. Коли я в забродку, то я завжди використовую підсака, тому що в мене щось не виходить підтягнути близько рибу, щоб її схватити рукою. Я завжди багато виматую і вже до риби не дотягнутися. І в мене багато сходів. Тому такий невеликий підсак, ручка тут, ну скільки тут? А, метр, тут метр. Обов'язково використовую підсаки з таким поплавком, тому що, ну, стою в забродки, отак його кидаю, він завжди ось у мене отут плаває. Якби, ну, мені так вдобно. Хтось не використовує підсаки, але ж це ж таке діло кожного. Цей підсак багато місця не займає, тому отако кинув його, і він біля тебе.
Отако. А це, друзі, судак. Ну точно, ну так тюкнув, ну не можу я зараз помилитися. Треба вже якби збиратися. А рибка покльовує сьогодні, але ж нема такого, ну, чогось такого супер, як я... Ай, а ні, да, це судачок. Не крупний. І все, бачимо, знову витягнув його все. Ну, так, щоб підсаком взяти. А так, щоб взяти в руку, вже б не зміг би. Прийшлось би спускати дужку катушки. Показую, бачимо, такий невеликий судачок, але ж все на Wist. До речі, Wist – це український виробник. Wist – це силіконові наживки українського виробника. А X-Wist, ще й в жовтому такому кольорі на 10 грамах, завжди виручає. Отако. Друзі, давайте такі підсумки підведемо. Використовував я сьогодні і великі наживки, і малі. Навіть в якийсь такий момент, як знайшов таку точечку, де, ну, так, робиш там закид, покльовка, робиш ще там два закида, знову покльовка. Але ж рибка стояла біля берега. У мене десь навіть на камері є там, ну, було. Дивіться, не можу сказати, що сьогодні багато приділив часу рибалки, тому що був трішки ограничений по часу, але ж свою рибу я знайшов, приманки вам показав, спінінга вигуляв. Кому, ну, навіть не хочу казати, кому він сподобався, тому що знаю людей, які їм вже рибалили, і цей спінінг дуже і дуже багато кому вже сподобався. Так що, друзі, підписуємося на мій канал. Цю водойму я ще перевірю, візьму другий спінінг. У мене ще є один спінінг, який ви ще на відео не бачили. І я сам їм ще не рибалив. Тому візьму той спінінг, поїдемо трішки на інші містяки і наловимо там рибки. І спробуємо той спінінг. Любі друзі, слава ЗСУ!